Ми виносимо на наступну сесію проект рішення і просимо його підтримати про внесення змін номер проекту номер двадцять від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого про внесення змін до статуту комунального підприємства паркування.
Угу.
Відповідно до положення про наш департамент, повноваження у сфері паркування віднесені до наших повноважень. Але паркування на теперішній час орган управління визначено управління транспорту.
Угу.
І ми просимо депутатів внести відповідні зміни, оскільки на теперішній час планується там загальна концепція паркування по місту Запоріжжя, щоб воно, знаєте, як було в одних руках, да, скажімо так, в органі місцевого самоврядування, нам було зручно виконувати ці повноваження.
Угу. Угу.
Ми просимо, щоб органом управління був визначений наш департамент, департамент муніципального управління.
Угу. Угу.
Бігуночок можна ваш?
Так.
Мгм. Ні, це повідомлення, бігуночок.
Добре.
А.
Ні, це він і є ж.
Ні, це не.
Ой, я вибачаюсь. Ой, я вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь.
Ні, ну це не він. Да, оце він. Мгм.
Да, все, табличка, табличка.
У яких комісіях ви були вже?
Перша.
Перші?
Перша. Там була спочатку інші були зміни, просто там за рішенням виконавчого комітету визначається орган управління, але потім вирішили саме департамент, тому це у нас перша комісія.
Угу, угу, угу. Добре.
Будь ласочка.
Дякую. Дякую. Гарного дня.
До побачення.
Да, навзаєм.
Дякую за оперативність. На все добре.
На все добре.
Добре.
Все добре.
Так, що у нас з протоколом?
Да, є протокол.
Доброго дня.
Доброго дня.
Традиционно у нас представления участников вопросов нет. Если у комиссии нет департаменту питань.
Департаменту немає ніяких питань.
Ну, если будут, то придем, наберите, да.
Ми задоволені.
Спасибо.
Да.
Хорошего дня.
Навзаєм.
Так.
Там щось є?
М, Романа Георгійовича. Дякую.
Добре. Скільки питань?
Подивимось. Два.
Чотири, п'ять, шість, сім. Заслухано, це вже було. Тобто там було.
Все заслухано.
Да, це вже було.
Ага.
Угу.
Да, сім питань.
Щось вони не йдуть. Ага.
Це все етапи у нас в прошлый раз було заслухано написано.
Регуляторний акт. Ага. Це був?
Да, от заслухано, це було на прошлый раз.
Угу.
Ми розглядали це питання.
Угу. Ага. Заслухано, заслухано.
Да, да.
І це два по, по землевпорядної документації, так?
Угу.
Так. І це, ага, це от
И вот, вот, да, там, де
вулиці. А, про зміну видів економічної діяльності комунальної. Ага.
ну, ці два.
Ага. Регламенту. Ну, ми розглядали е, наступне.
Ну, ніхто не прийшов, не доложив,
Не прийшов, ми читали,
Ніхто не прийшов.
воно було,
читали, да.
Угу.
але ніхто не докладав.
До рішення Запорізької міської. Ми вже, вже це робить. І просто, просто нічого не додавалося.
Угу.
Як вам е, наші каштани?
Каштани.
Каштани, е, котрі е, зараз е, погибають.
Щось мовчать. Сама оце дивлюся на них, іду, вони вже жовті.
Угу. Так.
Як, як в жовтні, да?
Угу. Угу.
Це ж нічого зробиш, їх прививати потрібно, всі. До, до...
Обробляти.
Обробляти, да?
Прививати, да, Глеб Анатольевич розповідав, прививати до вегетації.
Е, угу. Там якась, якась, да, да, мотилі.
А він наводив приклад, е, оце медуніверситет, там каштани обробляють, що вони стоять такі зелені, Надежда Олександрівна.
Обробляють там?
Да, що він десь коли.
Кожний рік? Кожний рік?
Ну він каже, він поїхав туди, подивився, так обробляють, вони такі зелені стоять біля медуніверситету, начебто.
Угу.
Мгм, так, поглянути.
Погляньте.
Ну, хоча тоді розповідали, що обробляти бесполезно, вона ж внутрі листка знаходиться, ця моль.
І вони просто. о- А тоді вже сказали, що оброблять. Це сна- е, с- е, спочатку казав, що прививати треба якусь там прививку робити.
Ну, щось... м. Да, прививку, да, до вегетації, да.
Я теж це чула. А тоді, каже, навів приклад, це медуніверситету, що там оце обробляють просто чимсь.
Угу.
Просто обрискують.
Угу.
І вони там зелені такі.
Е, Вони в, в толщі листа.
А, листка.
Листка, да.
М.
Угу.
Оця міль-міль каштанова, да?
Угу. Угу. І вони такі, такі е,
А ви її бачили?
бачили.
Бачили, да?
Ми виїжджали, нам прямо показували.
Було ж виїзне за- засідання.
І нам, да, нам
А, ну це мене тоді не було.
Не було, не було.
пок- показували, що прямо так
Да, це.
Ага.
розводиш, і вона вот там от.
Ще Едалів був.
І що там черв'ячки були, да?
М.
Чи, чи комахи?
Так, так.
Ну, що, як плесень, ну таке от.
А,
Угу. Угу. І вони як мрамор.
а точно, да. Ну вони весь все місто з'їсть, ця міль каштанова.
Та вже все з'їли.
Да.
Як по Куйбишево їхати, там же каштанова алея, і вона вся, вся пошкодження, да,
Да, да, да. Вся жовта, да?
Ну, здесь е, по проспекту колись поляк по, по його розпорядженню було
займався.
Насаджували, да?
висаджене. Угу.
Та вони красиві, і
Угу.
Красиві.
тінь дають, все, але...
Тому е,
Липа гарна, каштан, оці такі дерева.
угу. Липи, каштан. Угу. Треба теж розглянути це питання.
Угу. Так.
Буде хтось сьогодні. Чого їх, їх немає, я не можу вразумити.
Та вони, Надія Олександрівна, наверное, в кінці місяця, якраз перед самою сесією.
В кінці місяця у мене тарифна відпустка.
Угу. Ні, в, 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 этому, в серпні. В цьому ж місяці, мабуть, не буде.
З першого серпня я йду в тарифну відпустку.
На десять днів.
Ні, на двадцять один.
А, коли?
Ну, до кінця серпня будете.
М, До кінця, до кінця буду.
Все, я зрозуміла. Я, а я думала, чи з м, минулого засідання ви казали десять.
Мгм. На десять виїжджаємо.
М, Це, значить.
А що там е, по, в, в, в проєктах рішень по землі?
Так, це перейменування. Перейменування. Так, це перейменування вулиць.
Ж ми їх розглянули, да? Наверное.
Ні, ще не, не всі були ж.
А, ну.
Мгм.
Регуляторні акти. Оце. Вулиці. Вулиці. От, земельна документація.
Мгм, мгм, мгм. Мгм. Лист про затвердження переліку проєктів рішень міської ради з питань затвердження з- е, землевпорядної документації.
Да, ось перелік.
Мгм. Ігор Лягута. Щось його не було. І ще, ще?
Ну, це перелік документації.
А, мгм, мгм.
І тут в основному перейменування вулиць все йдуть.
Мгм.
Багато.
Мгм.
Про організацію корисних робот воєнного стану. Це вулиця.
Мгм.
Це термомодернізація садків та шкіл.
Мгм.
дев'яносто три це ж наше.
Да, Шевченківський район.
Угу.
І Родзинка, ми колись їм допомагали. Теж Спартака Маковського.
Це наш родзинка, да, ми і, і, якось.
Да, да, колись що то участвували.
Угу. А що виконання роботи, то, що ми виділяли ж кошти?
А ми ж е, на місяці е, ще, ще не, ще, да.
Mm, ще ні.
Вони ж там що восени будуть.
А е, кирпичний, щось ми теж
Ну, давайте я подивлюсь.
раніше. Подивитись, подивитись по тридцять четвертій.
І, і, а я завтра там буду, я спитаю. Я ж там буду в п'ять часов, да, що у них там.
Угу, спитай. Угу. Мабуть, треба е, якісь там снимки
Да, добре, да, я там буду, попрошу, зроблю.
угу. Зробити.
Угу.
Угу. І от по щось ми те- теж виділяли.
Да, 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 виділяли, да.
Угу. Угу.
На поселке лишь школа.
Угу.
М.
Угу. Це наше. Угу. Добре.
Банк е, дав згоду на наших об'єктах строїти е, захисні споруди у садочках та школах.
Угу. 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 Угу.
Тому е, для того, щоб ми далі проводили всі роботи, нам потрібно е, вже на е, даже на чтобы взять М Б У, чтобы получить М Б У, необходима згода, то есть по э, статье про рег- э, в законе про регулювання, э, господи, стаття двадцять дев'ять, пункт три, э, Вот это с вашим видео я не комильфо себя чувствую. Значить, про регулювання містобудівних умов. Значить, стаття двадцять дев'ята, часть третя, пункт один.
Угу.
Это копія документа, що посвідчує право власності на оці здання.
Угу.
Так як ми не власники, тому що замовник визначений департамент економіки, а усі об'єкти у нас відносяться до департаменту освіти.
Угу. Угу. Угу.
Тому нам потрібно, а так як у нас власник Запорізька міська рада, тому нам треба згоду від Запорізької міської ради для того, щоб ми виконували там роботи. Тому оця згода рішенням надається від Запорізької міської ради на департамент економіки конкретно по нашим об'єктам.
Угу. Угу. Угу.
Це
Які, які умови були для цього?
умови, що ви маєте
Умови відбору
об'єктів?
об'єктів.
Це проєкт вже з шістнадцятого року, і там була, проходила консультантами банка. Банк нам не мав консультантів, і вони проходили повністю обстеження об'єктів. Спочатку було шістдесят об'єктів, які...
Вони самі під- вибирали?
Ми ні, освіта.
Ні. Освіта, освіта.
Освіта.
Угу.
Освіта, вони вибирали, вони надавали усі об'єкти, тоді з консультантами проходило обстеження, по обстеженням вибирались ще, із шістдесяти вийшли ми на тридцять вісім, з тридцяти восьми ми вийшли на вісімнадцять.
Вони надавали свої пропозиції.
Ми об'явили конкурси, провели торги, вони не відбулися. І е, у зв'язку з тим, що е, зміни ціни на матеріали, на будівельні роботи і е, інвесторські кошториси були пересчитані і вийшли на тринадцять об'єктів. І е, ці тринадцять об'єктів були також визначені департаментом освіти. І
В кожному районі чи ні?
у нас було із вісімнадцяти об'єктів ми усі сім районів обхватували.
Угу, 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 угу.
Але зараз воно скоротилося і вже не в кожному районі.
Угу. Угу, угу.
Тобто Комунарівський район у нас не, не охвачується.
Угу, угу.
От. Ну, на зараз в цьому рішенні ці об'єкти перелічені.
Що ми конкретно, е, Запорізька міська рада дасть змову, згоду конкретно на ці об'єкти проводити роботи.
Добре. А коли е, починають роботи?
На даний час йдеться вже проєктування.
Проектування.
Е, Тобто у нас е, в контрактах як проєктування, так і виконання робіт. Це у нас е, шл- е, відбулися міжнародні торги Е, по міжнародному е, іменно, е, сценарію. Це е, м, тільки на англійській мові тендерна документація. Тендерна документація складається на чотирьохстах аркушах. Е, Тендерна документація, вона не публікується, тільки ті е, е, учасники, які е, мають е, м, бажання по, по, да, по прийняттю участі, тільки тоді ми їм надсилали тендерну документацію.
Угу. Прийняти участь?
І е, це було м, подання не в електронному виді, не через Прозоро. Я ще раз наголошую, що це було по міжнародному класу проводилося.
Добре.
І е, всі учасники тендерні пропозиції привозили і, або кур'єром. Ну, це дуже об'ємний, е, об'ємна робота була проведена, і три підрядника вже визначені, вони вже працюють над проектами.
Добре.
Ну, а так як у нас законодавство змінилося, е, а м, саме в- з першого листопада у нас війшов в дію новий Д Б Н по цивільному захисту, і не одна реконструкція, капітальний ремонт, але і е, нове будівництво е, в тим паче в закладах освіти без е, е, захисної споруди, цивільного захисту, ну, ми б навіть експертизу не пройшли б. Тому ми звернулися до банку, і банк нам дозволив з, в рамках цього проєкту е, будувати цивільні, ну, споруди.
Добре. Добре, бігунок є у вас?
Так, що я його закопала вже.
Ласка.
Ну і друге рішення, я, правда, без бігунка, бо
Угу.
А номер який другого?
немає ще номера, я вам озвучу. Я потім з бігунком прийду на, с- на наступне засідання.
Угу.
Значить, рішення про укладання договорів суперфіції. Тобто той самий е, закон про регулювання містобудівних умов, та сама частина, тільки пункт уже друга Е, Про, е, якщо ми замовники, а земля не наша, то ми повинні з власником укласти договір, договір суперфіції для того, щоб по- побудувати. Якщо нам на реконструкцію не повинно була ц- ц- цей договір, то на будівництво нам вже треба ну, земля для е, того, щоб е, відкрити декларацію на початок робіт, е, містобудівні умови взяти, а також і потім же ж здати в е,
Угу. Угу. У нас є і такі, так? І такі є.
договори. Да, да, да. Е, ну, на прошлій сесії е, таке ж е, рішення приймалося по е, Д П дороги теж для, ось воно прийнято вже, про, теж про укладання договору суперфіції на користування земельними ділянками для е, будівництва теж захисних споруд.
Угу. Добре.
От. Тому ми виносимо теж на свої об'єкти, тут теж перелічені об'єкти, адреси. О, е, шість.
Скільки їх? Шість.
Да. Це на ті об'єкти, які з- заключені вже контракти.
Угу. Добре. Добре.
Все.
Добре.
Тому
Бігунка немає?
немає, немає, немає. Ще, ще оформляємо.
Добре.
Це все, е, як кажуть, перший раз.
Угу.
Так що для нас це дуже складно виходить. Ну, так, нічого.
Добре. До побачення.
Рухаємося. Дякую, до побачення.
Доброго дня. Добрий день.
Доброго дня.
Департамент архітектури. У нас одне коротеньке рішення а, про внесення змін до вже раніше прийнятого рішення Запорізької міської ради про перейменування вулиць. Це в рамках все програми цієї деколонізації.
Угу.
Е, Була адміністрацією підготовлене рішення про перейменування вулиці Істоміна на вулицю Абрагама, Ко- Абрагама Копа.
Угу.
Але коли готували схему, е, невірно зазначили не Коопа, а дві букви П – Коппа.
Угу.
Ну і тому, враховуючи те, що потрібно змінити схему і вірно назвати цю вулицю, ми е, підготували рішення про внесення змін до рішення Запорізької міської ради від двадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого номер дев'яносто три про перейменування вулиці і викласти схему в новій редакції.
Угу. Угу.
Просимо підтримати.
Добре.
Бігунок є. Всі інші ми вже до вас приходили, там теж були технічні помилки, там вже все у нас добре.
Угу. А коли, коли готуються ці проекти рішення, як вони помилки допускають?
Знаєте, чоловічий, як це, людський фактор, коли їх там на останню, ну, ту сесію, на, на якій приймалися всі рішення, їх було там сто тридцять два, то розумієте, да, десь могли райони помилитися.
Угу. Угу.
Дякую вам.
Угу. До побачення.
Гарного дня, до побачення.